Добрий день! Сьогодні хочемо розповісти вам про такий чудовий комбінований дисколаповий агрегат, як Master H D від відомого бренду SIPTEC. Що можна про нього сказати? Дисколаповий агрегат здатний виконувати комбіновану роботу до декількох операцій за один прохід. Маємо два ряда дисків. тридцять два диски, вісім стійок, по два диска на стійці. Кожна стійка на одній стійці по два диска, кожна стійка на гумових демпферах. Діаметр дисків у нас шістсот десять міліметрів, відстань між дисками двадцять чотири, відстань між рядами дисків дев'яносто сім сантиметрів. Також маємо тринадцять стійок. По три, три ряда тринадцять стійок. Перед колесом маємо два ряда стійок по чотири в ряду, чотири чотири. І за колесами ще маємо один ряд стійок, п'ять, п'ять стійок. Лінійна відстань між стійками тридцять сантиметрів. Кожна стійка має гідропневматичний захист. Далі у нас іде диски-загортачі діаметром чотириста шістдесят міліметрів. І далі йде прикочуючий ущільнюючий коток. Ми маємо на сьогоднішній день ми маємо два типи котка. Отакий металевий коток ущільнюючий або отакий коток, хто як називає, В-подібний, рубящий коток для, для порівняння, скажімо так. Тобто ця машина здатна виконувати обробіток ґрунту глибиною до тридцяти п'яти сантиметрів, вага машини чотири, шість з половиною тонн і необхідна потужність трактора від триста п'ятдесяти кінських сил. Тому, кого зацікавило, звертайтеся, ми готові провести демо-показ на вашому полі з вашим трактором чи з нашим трактором. Тому звертайтеся, компанія «Спектр-Агро», будемо раді співпрацювати.